Всім добрий день! Сьогодні буде таке цікаве відео про широколисту гортензію Хамелеон. Розкажу все, що про неї знаю. Сподіваюсь, <laughs> нічого не забуду сказати. Тому буде така повна інформація про цю квітку. Значить, почнемо з того, що цей кущ виростає в висоту метр півтора, в ширину теж десь так метр, метр 40. На даний момент мої ці кущі, що на моєму відео, то я тільки що заміряла у висоту метр 10, в об'ємі метр 40. Я пройдусь потім з усіх сторін, його покажу. Що ще така особливість? В неї, в хамелеона, дуже велике листя. Ось таке велике округле листя. Воно прям розміром більше, як моя долоня. Дуже велике і дуже таке гарне. Навіть коли ще квітів немає, кущ виглядає дуже красиво, як прикраса сама по собі. Значить, які має кулясті бутони має, ось такі, у вигляді кульки. Потім я ще покажу більш докладно. Морозостійкість у нього, цього сорту, середня, але я б сказала по своїх навіть 8 років вже в мене ці кущі, то я скажу, що морозостійкість укривна. Тобто я її ніколи не експериментувала, ніколи не робила такий експеримент, щоб не укривати на зиму. Завжди її укриваю. Як розквітають бутони? На моєму телеграм-каналі, там Viber, я робила багато фото, як воно розквітало, як воно набирає свій колір. Спочатку воно розквітає таким зеленовато-жовтуватим кольором, потім потихеньку набирає рожевого кольору і виходять отакі, взагалі сама по собі вона рожева. Але якщо її підсинювати, підкислювати, то будуть кущі у вас і фіолетові, і сині. Ось я вам покажу, ось до прикладу, це в мене один кущ. Всі питають, це один кущ посаджений? Так, це один кущ посаджений. І на ньому є в мене бутони рожеві, ну, ось вони вже відквітають рожеві. І є сині, є фіолетові, ось такого кольору фіолетового, і є голубого дуже гарного кольору. Ось так виглядає. Просто, до речі, хочу рекомендувати, хто має хамелеони, зробіть так, дуже класно виглядають кущі, і всі <laughs> просто заходять у двір і зразу питають, це два кущі? Ні, це один кущ. Просто з однієї сторони я підливала його підкислювачем, а з іншої не підливала. І тому такий колір получився. А цей кущ у мене рожевий, тому що я теж дуже люблю рожеві бутони.
І не роблю все синє. Рожеве теж дуже, дуже гарно виглядає. Де треба садити ці кущі? На даний момент вони в мене ростуть в півтіні. Півтінь — це що це означає? Що в першій половині дня до 12 десь, ну, десь 12, десь часу дня вони в мене знаходяться на сонці. Ось так от зараз, ось вони на сонці. Влітку, звісно, їм тут, коли жарить, треба гарно поливати, але отак на сонці. Потім друга половина дня вони в мене в тіні знаходяться, ростуть в тіні. Взагалі широколиста гортензія краще себе поводить в тіні. Там, може, зранку сонечко, і на цьому було б достатньо для неї. Так, я собі прям цілий список написала, щоб нічого вам не забути. Щодо хвороб. Вона дуже стійка до хвороб. У мене на оцих кущах, які ростуть великі в ґрунті, ніколи не було ні кліщів, ніяких шкідників, ніяких хвороб. Одне, що може бути, це хлороз. Ну, хлороз лікується хелатом заліза. Все, більш нічого, нічого її не жре, нічого там не під'їдає. Ну, не дай Бог, хрущі, то такого, ну, не збережешся, тобто це треба вже профілактику робити. А так, взагалі, такі шкідники, які портять їм листя чи квіти, нічого тут не їсть, не їсть їх, нічого їх не пошкоджує. Так, що ще важливо для неї? Частий полив і дуже-дуже великий полив. Якщо так літо таке жарке, як у нас, це вже друге літо, то я його поливаю 2 рази на день. І вранці, і ввечері прям так заливаю водою. У мене там під ним хвойний опад, зверху кора, агроволокна нема і крапельний полив. То я додатково навіть до крапельного поливу додаю ще воду зі шланга. Підхожую, то так їх поливаю ще додатково, тому що якщо вона гарно полита, то навіть на цьому пекучому сонці вона себе веде гарно. Бо якщо її не полить, якось один раз пропустити і не полити, то вона зразу в'яне. Тому якщо буде гарний полив, такий максимальний, то з нею буде все добре. Так. Значить, щоб змінити колір, ще скажу пару слів, то з чим я користуюся. В тому році я користувалася, до цього я не парилась цим, <laughs> мені подобався рожевий колір і все. Але потім мене зацікавила така думка, ну я спробую, як він змінює колір. Кажуть, якщо хамелеон, то дуже добре змінює колір. Ну, думаю, спробую. Я зробила в тому році, я десь, мабуть, за сезон раза 4 пролила водичкою з лимонною кислотою. 1 столова ложка на 10 літрів води, і під куща я лила десь Ну, може, не знаю, по 3 літри, 3 ковшики в мене таких літрових підливала. І ось вона в мене в тому році була фіолетова. Ось така, як оця, ось знизу. Теж половинка куща була рожева і така ось половинка фіолетова. А в цьому році я вже купила сульфат алюмінію. І сульфатом алюмінію підливала вже двічі. І ось дивіться, як вона тоді, вона прям синя стає. Прям синя, така голубенька, дуже гарний колір. Думаю, на наступний рік це буде <laughs> взагалі дуже красивий цей красивий синій колір. Тому отак можна її підкислювати. Так, далі. Що ще хотіла сказати? Підкормки. Широколисні гортензії, ну, це взагалі дуже такі квіти, які люблять дуже-дуже смачно щось їсти. І весь час вони хочуть щось смачненьке, і за цього вони тоді виглядають так шикарно. Тому я їх балую, підгодовую так нормально. І все це починається в мене ще з весни, весняної підкормки. Це я там беру, купую осмокот, обов'язково, ну це для всіх гортензій, не тільки для широколисних. І беру азот якийсь, плюс сірка і плюс якесь весняне добриво, таке комплексне добриво, щоб все одним разом підживити. І потім ще протягом всього літа я ще роблю, навірно, ну, кожен місяць так точно по одному разу ще їх підживлюю. Не знаю, що робити, якщо не підживлювати, роблю це завжди. Ось дивіться, які бутони. Це вже вона стадія вже відквітування, вона зараз стала така фісташкова, але вона зараз стане ще червоною. Червоного такого з червоним переливом буде дуже гарно виглядати. І ще хочу сказати, що ті, де підсинені кущі, там в мене ще є в дворі, зараз я піду вам покажу, то вони відквітовують трішки не так гарно, як рожеві. От рожеві, коли виходять із свого квітування вже туди до пізньої осені, то вони такі більш красивіші виглядають. А от якщо ті, що були підсинені, то ті виглядають, ну, трішки в них вигляд не такий. Ось я вам зараз тут знизу трошки покажу. Ось вона була синя. Ой, щас. Ось синя, да, ось видно. І тут вона така стає, типу, трішки така без... А, все, я зрозуміла, вона без червоного. Думаю, чому вона <laughs> мені відрізняється? Вона без червоного, вона просто фісташкова. Просто фісташкова така і все. Без червоного відливу. А от ті, що не підкислені, вони входять у червоний такий відтінок, дуже гарно виглядають.
Так, ще що хотіла сказати. За добрива це можна подробно розписувати. Якщо комусь буде цікаво, пишіть в коментарях, я розпишу конкретну схему, як я його це підживлю, бо це буде довге дуже відео. Є в мене телеграм-канал, є вайбер, можете туди підписуватися, і там я трішки більше і фото викладаю, інформації більше, і там можемо поспілкуватися більш докладніше, можете тут писати коментарі. Що я ще хотіла розказати, таке <laughs> ніде не чула, хочу свою особливість розказати. Коли я купила цей кущ десь 8 років назад, я його, ну, нічого не знала про нього і посадила його на повному сонці, ну просто на пеклі. Ну, так як в мене взагалі участок дуже сонячний, я його посадила просто в пекло. Там сонце жарило цілий день. Ну, цілий день. Я дивилася і просто плакала біля нього, як воно стояло таке все день дохленьке, а на вечір піднімало листя. Ну, це жесть просто була. Але ж я не знала, мені не було де почитати, що це таке, що з нею робити, і все. А потім, ну, саме автоматично думаю, ні, я вже не можу на це дивитися, і я вирішила її пересадити. Вирос у мене там отакий десь кущ, як оце зараз, оце у мене десь, ну, здоровенний просто кущ, там навіть даже було більше гілок, тому що я не знала, як її обрізати, що з нею робити. Для мене це було, ну, все незнайоме, ну, тому що гортензії в нашому регіоні це квітка рідкісна. І прям тоді ще, коли я купувала перший раз, їх взагалі ні в кого не було. <laughs> Що я зробила? Я її взяла, викопала того куща здоровенного, так як я не знала, як його... А він був дуже великий. Думаю, ну я ж не буду садити цей великий кущ десь в тінь. Ну, блін, він дуже великий. Я його взяла, промила коріння і розділила, знаєте, як розділяються піони. <laughs> Розділила того куща на 7 кущів. 7. Одного великого куща на 7 кущів просто розділила коріння і просто висадила. Оце ви зараз бачите результат цього розділення. Це тут в мене 2 кущі, потім в мене ще є, зараз покажу, тут у дворі і ще 3 кущі, ось такі. Тут я їх стримую у рості, тому що тут у нас ми тачкою їздимо, коли косимо газон. Ну, тут всі ходять, і я їх обрізаю, щоб вони не заважали ходити. А так взагалі вони були б такі самі величезні, як і там. Ось теж тут ось такі листки, <laughs> дивіться. Розмір листка просто подивіться. Це, ну, не знаю, як вам показати. Ось моя рука. Ось листок. Це ось вона квітує. Ось вона ще тут такі, дивіться, які гарні бутоніщі. Вона квітує, до речі, що я хочу сказати. Вона квітує усе літо. Все літо.
Я все літо наблюдаю за її квітуванням. В чому це дуже великий її плюс? Ось, бачите, як забарвлюється та, яка не була підкислена. Ось дивіться, бачите, як вона переливається? Ось вона ще набере свій гарний колір, я її стабілізую і поставлю вдома у вазочки, бо дуже гарно вона гарно піддається стабілізації. Підкислюванню і стабілізації вона піддається чудово. Так от я той кущ великий розділила на 7 здоровенних, на 7 кущів. Ось такі в мене тут 5, і там ще в мене по ділянці ще посаджені ще 2. Тому можете сміливо викопувати, розділяти, як піонію, <laughs> і цей кущ нічого такого не боїться. Так, що ще? Тепер підготовка на зиму. На зиму усе це листя, що ви на ній бачите, я обрізаю. Обрізаю повністю, обережно, беру ножнички і отут у кожного, отут, де він виходить, цей листочок, отут обрізаю. Отак раз і одрізала. Буду показувати ще для своїх дівчат, бо в мене дівчата на каналі, тому я їм буду показувати, як це буду робити. Якщо хочете подивитися, як буду це все укривати. Потім обрізала це все листя, змотала його якоюсь вірьовочкою, щоб воно ж, бо воно ж здоровенне, ви ж самі бачите. І укриваю агроволокном. Агроволокно у мене 70-та плотність. Заматую я його, як вийде, там півтора-два рази. Ну, це теж я буду показувати у себе на телеграм-каналі, буду показувати, як це буду робити. Але до речі, ще обрізаю листя і протягом літа. А для чого? А для того, щоб кущ провітрювався. І, можливо, із-за цього у мене нема на них хвороб. Я обрізаю, от періодично приходжу, там сідаю, беру таке відро велике, ножнички, і чик-чик-чик знизу повирізала. В дворі особливо я там вирізаю, де вона нам заважає ходити, там ще більше вирізаю. І тут обрізаю листя. Тоді кущ провітрюється, в ньому немає хвороб і немає ніяких шкідників, нічого там не заводиться у мене. Так, наче все, тепер вам покажу ще, пройдуся. Якщо щось пропустила, можливо, когось більш якась подробна інформація цікавить, пишіть. Ось дивіться, який бутон. Ось моя одна рука, дві, три, чотири, чотири. І ці бутони, вони весь час, весь час викидають, і квітне, квітне, квітне. Тут от квітувала, там випустила. Але у цьому році вони примерзли тими повторними заморозками, як і у всіх інших я читала, всі відкрили, всі думали, що буде тепло, і тут раз, і вжарив мороз. Так, мої листочки побігли. І тоді воно примерзло, і І я що ще, да, о, бачите, що я хотіла ще сказати, саме основне. Коли були ті повторні заморозки, я його розкрила, я була дуже шокована, всі ті бруньки, що були наверху, обмерзли, я була дуже розчарована, думаю, ну все, не буде того квітування, не буде моїх здоровенних бутонів, які були кожен рік. І я отут у дворі, воно таке страшне стояло, я взяла його і обрізала майже, ну, дуже сильно. Я зараз вам покажу, аж наскільки, откуда йдуть тут вони гілки. Ось дивіться, це все молоді пагони. Ось. Оце все молодий пагін. Бачите, дивіться, які вони товсті, вимахали за цей рік. Ось, дивіться, оце бутоніще. Ось, дивіться, який довгий, здоровенний, 1,20 м я міряла пагін. Він виходить із основи куща. Це пагін цього року. Цього року пагін, і він квітує. І це вже не перша квітка, я вже обрізала. А ті старі, ось дивіться, де я обрізала. Ось. Ось. Не знаю, чи видно вам. Ось. Бачите? Ось отут я обрізала. І з нього ось пішли нові пагони. Ось вам квітка з новим пагоном. З нового. Тому, якщо хочете ту квітку, яка буде квітувати вас незалежно від того, були заморозки, не були заморозки, обріжете ви її чи не обріжете, все одно воно буде квітнути у вас. Обов'язково. Там у дворі, де ми проходимо, я там пожаліла, думаю, ці обріжу на пень, можна сказати, а ті трішки залишу. І там, де я залишила, там у мене квіти менші, але воно теж все літо стояло у квітах. Тому тут без різниці, як ви хочете зробити. Чи хочете обріжте їх, якщо вам не подобається, хочете не обріжте. Але що я можу сказати, коли я обрізала, то в мене тут квітів менше, чим там, де я вам перед цим показувала у дворі. Там у дворі, там, де я залишила, не поспішила, а залишила такі довгі палки, там було квітів більше. Тут квітів трохи менше, але вони здорові і кущі самі по собі дуже гарні. Там в мене меншенькі кущі, тому, дівчатка, рекомендую. Просто цей хамелеон, це як знахідка. Собі просто накрили, нічого такого з ним не треба робити. І все. Весною відкрили, як примерзне, відросте. Обов'язково відросте, обов'язково заквітне. Тому отака інформація. Всім гарного тихого дня. Всім дякую за увагу. До побачення. Хай щастить!